Офіційно.
Василь, українська прем'єр-ліга повертається. Наш найближчий суперник – це донецький «Шахтар». А перед тим, як поговорити про суперника, розкажи, як команда провела міжнародну паузу, чим займалася, чи не втратився той темп, який команда зараз набрала?
Та ні, все добре. Після вихідних зустрілися і попрацювали. Була двостороння гра між собою, тому тримає, тримаємо себе, так сказати, у формі і чекаємо наступний матч.
В своїх соцмережах ми вже анонсували е, поєдинок е, з донецьким «Шахтарем» як е, зустріч чемпіонів, чемпіони української прем'єр-ліги і чемпіони першої ліги. Розкажи, будь ласка, донецький «Шахтар», що це за команда в твоєму розумінні, в який футбол ця команда грає, які ігрові якості донецького «Шахтаря» ти би відзначив в першу чергу?
Ну, я думаю, що представляти нашого суперника не потрібно. Це чемпіон нашої країни. Багато років вони борються за чемпіонство, грають у Лізі чемпіонів, тому ця команда не потребує якихось новин про них. Вони, вони завжди на виду, тому всі про них все добре знають. Чим відрізняється? Ця команда дуже збалансована. Зараз там також є невеликий період переходу з ветеран... Ну, багато змінилося, бо раніше було багато бразильців, там, і, а зараз, розумієте, який час, тому е, трохи, можна сказати, збавили вони в цьому, але все одно, що сказати, до, гарна команда, яка грає завжди в гарний футбол, швидкий футбол, е, сплав молоді і досвіду, тому я думаю, що буде дуже гарна гра, яка чемпіони зустрінуться з чемпіонами, і матч покаже, як все буде.
Артеме, позаду два тижні е, міжнародної паузи. Розкажи, будь ласка, як команда використала цей час, над чим працювали на тренуваннях?
Ну, відпочили перш за все. Е, я враховую, що добре підготувалися, дивилися матчі Шахтаря, дивилися, як вони грають, е, тому зробили якісь висновки, як ми будемо грати. Тому добре, що буде все добре.
Дуже часто кажуть, що е, донецький «Шахтар» не потрібно представляти, тому що про команду всі знають. Е, але е, хотілося б в тебе дізнатися, ем, як ти думаєш, за яких, за рахунок яких трьох основних якостей «Шахтарю» вдається досягнути тих результатів, яких вони досягають, на твою думку?
Добрий контроль м'яча, е, швидкісні гравці по флангах і дуже швидкий перехід з оборони в атаку.
чотирнадцятий тур е, позаду, ми наближаємося до екватору сезону. Е, як ти думаєш, чи можна підбивати на екваторі сезону якісь проміжні підсумки і чи говорить от половина чемпіонату про те, як команди потенційно можуть розміститися в турнірній таблиці і закріпитись там?
Мені здається, що ні, тому що може багато змінитися після зимових зборів. Е, Начне, розпочнеться новий круг, новий, нова частина чемпіонату, і може все різко змінитися. Тому я вважаю, що ні, ще зарано робити якісь підсумки.
Ну і наостанок про нашу команду. Як ти думаєш, за рахунок чого, за рахунок яких козирів е, Полісся здобуде позитивний результат, в який ми всі віримо? В матчі з «Шахтарем», звісно.
<laughs> Я зрозумів. Вважаю, за счет, за рахунок, як ми і працювали до цього, за счет колективу, команди, за счет гарного настрою, бойового духу, і нам вдасться гри один за одного, і нам вдасться здобути позитивний результат Шахтарем.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.